Сьогодні наші екстрасенси Уретрослав і Манданеса розслідують справу Чупакабри, яка стабільно з'являлася в Україні раз на рік.
Уретрослав, ти що, вийшов на слід чупакабри? Що ти бачиш? По-моєму, ми зараз станемо свідками чогось унікального.
Ой, фух. Що ти там казала?
А, нічого. Маленька подія. Нам треба знайти будь-які докази існування чупакабри.
А краще свідка.
Он він! Побігли! Медальйон!
Ось ось.
Амулет. Як вас звати?
Єгова.
До побачення. І все ж таки нам треба знайти якісь докази. Шановні, пс, заходьте. Ща й розкажу, що сталося. У нас тут вообще-то курі зникають. І я думаю, що винна тут чупакабра.
Дайте улюблену річ вашої курки.
Що, що, що? О, підождіть. Це ж я її два дні тому на холодець пустила. А от коза. Що, коза зникла? Та ні, коза моя сусідка. Оце вона, вона в усьому вина. Чули? Оце чупакабра.
Ось і настала мить, коли всі дізнаються секретний секрет.
Та ти що? То це виходить, що?
Собака з'їла чупакабру.